Всім привіт! З вами, як завжди, ваш гуру краси, і сьогодні у нас тема SPF сонцезахисні крема. Ви завжди питаєте мене, як правильно наносити і коли сонцезахисний крем, і навіщо він потрібен. Тому на ці питання я вам сьогодні відповім. У нас є активне сонце, це з квітня по жовтень, тому нам вкрай необхідно використовувати в цей період наші сонцезахисні крема. Для того, щоб розуміти, потрібен вам ваш сонцезахисний крем чи ні, для цього є такий спеціальний лайфхак, який я вам підготувала. Беремо ваш телефон, знаходимо розділ «Погода», трошки, і ми бачимо тут у кожному розділі «Погода» є ось такий індекс сонячного випромінювання, де ви можете побачити, що на сьогоднішній день у нас індекс випромінювання 3, тому вам вкрай необхідно вже від 3 використовувати ваш сонцезахисний крем. А також ви повинні розуміти, в яких умовах і для чого вам потрібен ваш SPF. Якщо ви будете багато проводити часу біля води, де буде дуже активне сонце, то вам вкрай необхідний дуже високий захист SPF. Для цього є спеціальні лінійки, які представлені у кожному бренді. Наприклад, це я для вас сьогодні підготувала лінійка від Pupa, де ви можете вибрати для себе любу текстуру, яка вам підходить. Враховуйте також ваш кольоротип. Якщо у вас дуже світла шкіра, то вам вкрай необхідно використовувати дуже активний SPF. Дуже погана помилка володарям темної шкіри не використовувати сонцезахисний крем. Вони теж потребують у захисті, як і світлошкірі. Тому сонцезахисний крем потрібен всім. А якщо ви використовуєте кислоти або якщо ви використовуєте ретинол, то сонцезахисний крем потрібен всім. Це дуже важливо. Сонцезахисні крема можуть бути як фізичні, хімічні та органічні мінеральні. Фізичні фільтра підходять для чутливої шкіри, туди входить диоксид титана та диоксид цинка. Ви зразу зрозумієте, де фізичні фільтра, тому що при нанесенні на шкіру вони роблять свого роду щит. Вони більш щільні і тому вони виглядають на шкірі більш такі, як білуваті. Вони використовуються більше для У відпустці на морі, де дуже активне сонце, тому воно дуже класно буде захищати вашу шкіру. Двохфазний спрей для тіла, який використовує суміш ідеально збалансованих і фотостабільних фільтрів, гарантує повний захист УФ-променів та інфрачервоного випромінювання. Антивіковий захисний крем SPF 30 та 50 запобігає появі ознак фотостаріння, а вітамін Е захищає від окислювального стресу і вільних радикалів. Сонцезахисний спрей в такому б'юті-продукту представлений у зручному форматі у вигляді спрею, завдяки якому нанести його буде дуже легко і просто. Хімічні фільтра, вони більш сучасні і більш легкі, тому вони лягають на вашу шкіру тонкою вуаллю. Сенсай есенція для обличчя з SPF 30 утворює легку захисну вуаль на шкірі, флюїд чудово освітлює шкіру, підтримує пружність і дбає про зволоження. Theology 100% мінеральний сонцезахисний крем. Цей крем можна використовувати на протязі року. Також він підходить для чутливої та схильної до вугрової сипи шкіри, тому що оксид цинка, він діє не тільки як сонцезахисний крем, але як і заспокійливий, протизапальний та матуючий крем. Тому на цьому наш огляд закінчився. Бережіть свою красу, приходьте до наших магазинів, де наші консультанти-професіонали вам з радістю підберуть правильний SPF для вашого типу шкіри. А вам, глядачі, я нагадую, що ми ставимо вподобайки, підписуємось, і я чекаю від вас коментарі, якими саме SPF ви користуєтесь.